У наш час святкуються три Пасхи – єврейська, язичницька та християнська. Євреї на Песах згадують свій вихід та визволення з єгипетського рабства. Паломники з усього світу моляться і плачуть біля стіни плачу, єдиної, яка залишилась після руйнування Єрусалимського храму, який символізує, що старий шлях до Бога закритий. Бог залишив храм у день розп'яття Христа, відкрився новий і живий шлях до Бога. Тепер Ісус – Пасха наша. Думка, що у кожного своя Пасха та свій шлях до Бога, коштує багатьом життя. Хворіють і упокоюються ті, хто наближаються до Бога, не розмірковуючи про Христа, не очищаючи душу, дух і тіло від гріхів і вад. Так сьогодні святкується язичницька Пасха у п'янстві та нечистотах. Там жертви приносяться бісам, люди їдять ідоложертовне приношення, зроблене для богородючості у вигляді чоловічого статевого органу з яйцями та насінням. Це спілкування з бісами вони називають Пасхою. Така своя Пасха – це шлях до пекла, у вогняне полум'я пекла, де насильство від демонів.